Миру всім завжди, в першому світі і сьогодні люди шукають мудрості. В першому світі, як пише книга Єноха, цю мудрість давали людям падші ангели, наділяли їх над можливостями, над розумом, але джерелом мудрості може бути тільки Бог. Тому Бог завжди давав людям вибір, яким духом наповнюватися, святим чи тим, які давали темні сили. Тоді люди зробили свій вибір, і перший світ загинув від води. А духи, що утворилися від змішання людей з ангелами, залишилися. Злі духи, які наповнюють цей світ, які руйнують його так само, як робили це тисячі років назад. І сатана, і його демони, які, як сказав Христос, які також були скинуті Богом на землю, вони всі поряд. Ми бачимо і відчуваємо це зло щодня. І як же захиститись від нього? Коли ми живемо в безбожному світі, то не знаємо, як перемогти це зло. Тому і дивимося Супермена, Диво жінку тощо, бо вони рятують світ. А справжня перемога лише в Слові Божому, в Дусі Святому, тому що тільки Бог дає нам силу. Бог завжди з нами. Тож і важливо зробити правильний вибір і стати частиною Його церкви, щоби теж бути з ним. Амінь.